На подвір'ї Ірининої родини свято. Тут вітають дітей. Сьогодні їх 19, розповідає засновниця об'єднання, волонтерка Ірина Прасько.
Це дуже багато. Ну, кое-хто, дехто захворів, але 19 були. Так у нас 22, 22 дитині.
Аніматори, конкурси та подарунки. Під час свята грали та танцювали, розповідають діти.
Играли, бегали, прыгали, танцевали, угадывали песни наоборот.
Грали в ігри, ну, гру та получали подарунки.
А уехали они уже.
Починали з допомоги гарячим харчуванням 30 людям. Зараз гуманітарну допомогою обіди тут отримують 115 людей. 6 грудня їх родина відзначає подвійне свято, каже засновниця об'єднання Ірина Прасько.
Нам сьогодні 6 місяців, півроку. Ми дуже молода ще родина. У нас ще таке подвійне свято, хочу сказати. Так що отак от живемо, любимо свято, любимо розіграші, лотереї у нас святкові та понедільні. Ну, так, живемо, щоб було людям не сумно, а щоб свято було у душі. Всі дуже-дуже задоволені, особливо я. Коли усі щасливі, я дуже-дуже щаслива.
Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.